Всім привіт! Це наш новий об'єкт, це спальня. Тут будемо наносити мармарин в техніці GROTTO. Такий мінімалістичний мармарин в такому кольорі. Ось покритий буде він матовим лаком. І для початку стіни ми обезпилили і зараз їх ґрунтуємо акриловим ґрунтом, акрил ґрунт Фейдел. І чекаємо 4-6 годин для повного висихання. Ґрунтуємо стіни. Продовжуємо нанесення. Ґрунт у нас вже висох. Далі ми наносимо ґрунт з мармуровою крихтою, це Stretch Putz Feidel. Затонований він в колір D5D. Наносимо ґрунт для кращої адгезії інших матеріалів, які будемо наносити. Буду наносити за допомогою ось такого валика, а по краях і важкодоступних місцях за допомогою кісточки валіка десятки. Наносимо кварц ґрунт. Так, продовжуємо нанесення. Кварц ґрунт у нас вже висох, пройшло більше 12 годин. І після того, як кварц ґрунт висох, ми наносимо рельєфну фарбу. Вона затонована в колір D5D. Будемо наносити за допомогою ось такого шпателя. Кому як подобається, можна наносити і кельмою, тобто різними інструментами можна наносити. Також буду використовувати накидний шпатель. І після того, як нанесемо, ми беремо структурний валік і будемо робити таку шубку однорідну. Наносимо рельєфну фарбу. Так, нанесли ми десь квадратів 2 і далі беремо структурний валік і робимо шубку, накатуємо таку.
І так продовжуємо по всій стіні. Нанесли квадрат 2 і накатали шубку. Нанесли квадрат 2 і накатали шубку. Продовжуємо наносити далі. Так, продовжуємо нанесення. Структурна фарба у нас вже висохла. І далі ми будемо наносити Antique Decor Maxi, акриловий мармарин. Ось Фейдал. Будемо наносити в техніці GROTTO. Беремо матеріалу трошки на кельму і будемо його переносити на стіну. Матеріал у нас також затонований в колір D5D. От, і наносимо цілу стіну. Набрали матеріал на кельму трошки. Так його трошки підняли і переносимо на стіну.
І так, ми перенесли матеріал на стіну. Зараз чекаємо хвилин 40-60, щоб він трохи прив'ялився, і будемо приглажувати. А тим часом далі продовжуємо наносити на стіну. Зверху матеріал вже почав прив'ялуватись, вже почав чуть підсихати. Далі беремо ось такий шпатель. От, і починаємо легенько, не давлюючи, придавлювати. Після того, як ми пригладили, вже пройшло десь хвилин 30. Ми беремо венеціанську кельму і починаємо, теж сильно не давлячи, починаємо уплотняти матеріал. І так, вже пройшло десь хвилин 30, і ми останній раз, вже третій раз уплотняємо матеріал. Беремо кельму чисту, беремо вологу ганчірку, протираємо кельму і уплотняємо матеріал. Так, декор у нас вже висох. І зараз ми будемо його захищати за допомогою акрилового панельного лаку. Акрил панель лак Фейдл. Це у нас лак іде матовий. Просто в базовому кольорі він іде безкольоровий. Просто закриваємо повністю стіни всі лаком. По краях і важкодоступних місцях я буду ось таким валіком десяточкою наносити, а вже по площині буду валіком 25-кою вже з великим ворсом далі наносити лак. Наносимо лак.
Ну що ж, ми закінчили нанесення декоративної штукатурки. Лак ще підсихає, де-не-де видно ще такі темні п'ятна. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємось на канал і дивимося результат.